Україно, чудова моя, Україно моя, чудова, у тебе красива мова, у тебе чарівна пісня, Україно, чудова моя.
Кріпацька доблесть і козацькі сльози, ще й думати, що вистраждав Тарас.
Розмай Карпат, де юниться на скелі, смерічка недоторкана струнка, не згасне сяйво Богої оселі, що дала нам у спадщину Франка.
Діброви праслов'янської Волині, журбою мовки, болем Лукаша, де гордою Касандрою і нині вита бентежна Лесина душа.
Ти крона й корінь рідного народу, батьків, дідів, і прадідів, і пра, і час твою не вичовгає вроду, не висотає Ворскли і Дніпра.
В тобі мої лани широкополі, благословення мамине й хліб. Без тебе я страждав, як без долі, і вже приречений осліп.
Бо ти подвижниця і слава, мечі і струни, правда й терти, від київського князя Ярослава до нашої стрімкої Бистрини.
Життя мого майбутнього основа, нехай же, нехай же рве. Життя мого майбутнього основа, нехай же родить щедро твій город, коли щеза у світі чиясь мова, щеза разом з нею і народ.
Завжди поспішає в житті, спокою немає у сні, та щось зупиняє і серце стискає у рідній стороні. Та щось зупиняє і серце стискає у рідній стороні. Де б ти не був, свій рідний край, хоч би на мить повертай мову свою, не забувай, і свій шануй, пам'ятай, тобі всі прожив.
Вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі. Гей, люди косарі, бо не рано почали, бо ж не рано почали, та багато утяли. По обіду покосили, гострі коси потупили, гей, люди косарі, бо не рано почали, бо ж не рано почали, та багато утяли. По полудні гребли сіно і волочі галищино, гей, люди косарі, бо не рано почали, бо ж не рано почали, та багато утяли. А ввечері холодком клали копи шкірячком, гей, люди косарі, бо не рано почали, бо ж не рано почали, та багато утяли. Завтра треба рано встати, у стіжечки поскладати, гей, люди косарі, бо не рано почали, бо ж не рано почали, та багато утяли. Як сніжечки поскладає, по-козацьки заспіває, гей, люди косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли, хоч не рано почали, та багато утяли.
Куме, та де ж ви їдете? Та на базар, а ви куди? Та теж на базар. А що ви везете на базар? Та свиню два роки має, а виглядає як півроку. Йо. А ви що? Та корову їсть як стара, молока нічого не дає. Та якісь гроші буду мати.
На базарі.
Купляйте корову, молока скільки дає, а сметани ого-го. Купляйте корову. Це Маріка, купляйте корову, подивіться.
Купляйте свиню! Два тижні має, а виглядає як на пі- як кругленьке, жирненьке, купляйте порося.
Продали.
Ну що, куме, продали?
Продав.
То йдемо щось купимо.
Пішли.
Їхали козаки від дому додому, підманули Галю, забрали собі. Ну що, куме, щось наші, наші поросята, напевно, заслухались, слухалися наші пісні. А ну давай глянемо. Та ще, та що продали, те і вторгували.
Той, хто цурається рідної мови, засуджує себе на злиденність душі.
Ти зрікся мови рідної, ганьба тебе зустріне на шляху вузькому, впаде на тебе, наче сніг, журба, її не понесеш нікуди.
Коли забув ти рідну мову, страждаєш духом ти щодня. Ти втратив корінь і основу, обчугав себе до пня.
Дев'ятнадцяте століття позначене у поступі людства як століття революції, гуманізму, весни, виявилося для України лютою зимою. Українська мова вмирала. Польське, російське, австро-угорське, румунське панування пригнічувало розвиток і культуру нашої мови. Про неї говорили: «Не было, нет и быть не может».
Тоді гостро постало питання: бути чи не бути українській мові? Бути, так відповів на це великий Тарас. Возвеличу малих отих рабів німих, я насторожі біля них поставлю слово.
А вже в іншій Шевченковій поезії читаємо.
Слово рідне, скарби мій. Ну, щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Мову, ночі колискову. Прийми мій радісний привіт, навіть прийшла пора безславна, цвіти і сяй, моя держава.
Як довго ждали ми своєї волі, слова, і ось воно співа, бринить, бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Як довго ждали ми уклін, чому вклонився народу, що рідну мову нам зберіг в таку тяжку негоду, коли він сам стоять не міг.
До народів сердечно і укліну, запозичу нове і відкину старе, тільки вірю, ніколи не вмреш, Україно, бо співучий народ і в піснях не помре.
Ми з барвистих квітів виплели вінок, на лужку зарічнім повели танок. Цок-цок, черевички, цок-цок, черевички, повели танок. Цок-цок, черевички, цок-цок, черевички, повели танок. Поміж гір лунає пісенька дзвінка, друзям посилає гарного вінка. Гей, гей, дана, дана, гей, гей, дана, дана, гарного вінка. Гей, гей, дана, дана, гей, гей, дана, дана, гарного вінка.
Не буде, погаснуть зорі всі ясні. Тією мовою навчала мене матуся у житті, і нею Бога все благала, щоб дав хвилини золоті. Моя ти мова найрідніша, ти наче зіронька ясна, з тобою світ стає добрішим, квітує в серденько весна. Своєї мови не цурайтесь, любім її, всі над життя. Дітей ми наших найучаймо, щоби продовжили буття. Доки мова для внуків звучить солов'їна і дзвенить, мов кришталь, мов трава степова, ти не вмреш, ти не вмреш, ти не вмреш, Україно, не загине народ, що на згоду співа.
Мова рідна, арфа серцем, мова рідна, колиска моя, в тобі мудрість віків і пам'ять тисячоліть. В тобі мова неосяжна, душа народу, його радощі, печалі, і труд, і піт, і кров, і безсмертя його.
Слово рідне, скарби мій єдиний, з тобою я найбагатший і найдужий у світі. Без тебе перекоти поле, що його вітер несе у небуття. Ти і захисток, і гордість, і розрада у годину смутку.
Мова рідна, арфа серця мого, люблю за журу пісень твоїх, і невмирущий оптимізм гумору твого, і музику слів твоїх.
Мова рідна, світлоносна, ти як море безконечна, глибинна, могутня, котиш і кортиш.
Буде звучати «Не спи, моя рідна земля», ви всі виходите і перед тим стоїте, зрозуміли? Скажи. Я ще буду. Що скаже? Михась! Я читаю. Буде звучати
Любіть Україну, як сонце, любіть, як трави і води, любіть Україну у радості і мить, любіть в годину й негоди.
Все дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, не спи, моя рідна земля.
На цьому наш кон... На цьому наш концерт, присвячений Дню мови, завершено. Дякуємо за увагу.